Полякова, вона така сама по собі дуже класна, дуже класна по житті вона людина.
То йобнута. А.
Вона не готується до виступів, вона приходить прямо перед ними і каже, що
Мгм.
Ну, з музикою так само виглядає.
треба робити.
Та.
Так, ми приходимо на репетицію, кажемо, де Оля? А кажуть, а вона пішла в магазин шмотки собі купляти.
Ну, вообще пофіг, типу.
Тобто така штука. Так, але після концерту, взагалі після цього всього закінчилося, то вона така дуже активна, позитивна. Я навіть з нею ходила разом в ліс сяти.
О!
О, а як вона тими ногами тако?
Ну це активно і позитивно. Да.
Вона тими ногами то, блядь, складає втроє, певно, блядь. Щоб постяти, блядь. Знаєш, як страус, блядь.
Там просто,
Вона як не сяде, їй всюди видно той кокошник.
Коліна взад, блядь.
ну, щоб ви розуміли, там був такий, на вулиці, було біля моря, тусовка, це все двіж відбувався, і там на вулиці був туалет такий, ну, навіть не біо, а такий, ну, як в селі, розумієте?
Угу.
Ну, між двох дерев, та,
Ну.
Еко.
дирка.
Це називається еко-туалет.
А ми такі двоє. Єбашим в ліс, блядь.
Вона зайшла, вона так, там темно було, на вулиці нічого, я йду з нею, вона каже, ходи зі мною сяти.
Мгм. Це дуже на неї схоже.
І я йду за нею, а я така, бля, я йду з Поляковою сяти.
Напишем нову пісню.
Бля, це буду всім розказувати потім.
І пошльопали в ліс, так?
<laughs> Да.
А не було у тебе думки така, я пісяти не хочу ще.
Але ні, є таке, що за компанію йдеш все рівно.
Я за компанію, дівчата завжди ходять по двоє.
Пішли в ліс, захочеш.
І, коротше, вона відкриває цей туалет, вона, а йоп твою, блядь! Коротше, і вона поняла, що там дуже все було.
Шльопали шльопки.
Вона, а йоп
Та,
Та.
твою, а там Потап сидить.
шльопки.
<laughs>
І
Було б прикольно, б, якби Полякова йшла в туалет, там двері були закриті. Двері відкривайте.
Але дивись, зараз в неї.
Я шарю, шарю.
потім ми пішли все-таки в ліс, і вона каже до мене, стій на шухері.
Ага.
То я стояла на шухері, поки вона там дзюрила.
А не було такого відчуття, знаєш, типу, коли, ну, тиша, ліс, ти на шухері, там що ти.
Так і було, я це чула.
Треба музику включати, коли шумить, ти знаєш що?
І ти така.
Чуєш?
А ще вона мені подарувала накладні сіськи.
Ага.
Є зараз? Зараз є чи ні?
І зараз немає. Це ви би бачили мої очі, коли я там виходила в купальнику була, і вона дивиться на мене. Боже, я тебе маю вчити. Забере свою руку, запихає мені, витягує, ставить їх отак, от каже, о, все, отако поправила мені.
Ага.
Каже, отак, да, на виступі.
Це тоді на виступі вона, по-моєму, це зробила. Але зараз є така штука, що вона щось там відмовляється від української
Та
Ні, це
мови.
вже говорить, вже говорить.
Все, вже все нормально.
перевчили її швидко.
Перевчила.
Що?